Хочу представити нашого наступного спікера. А це Віталій Трохимчук, Head of Digital Marketing Warner. А з Віталієм ми поговоримо про те, як пройти шлях від студента академії до кураторства одного з найпопулярніших наших digital-курсів. А в принципі, обговоримо зміну напрямку в професії, який перехід вдалим, а про роботу в агентстві чи на стороні клієнта, про те, що ми тільки що обговорювали з Тонією, а навички, які має володіти Head of Digital Marketing, а як українським компаніям долучатися зараз до благодійності через досвід Warner, і також поговоримо про книги, які обов'язкові для прочитання кожному маркетологу. Віталію, вітаю! Як ваші справи?
Антон, доброго дня. Е, супер, все чудово, наскільки це зараз можливо. Дуже дякую, радий бути тут.
Віталій, починаємо з старого питання про розкриття. Digital маркетинг досвід. Там, як тебе сюди занесло, як там починалася маркетологівська і digital-маркетологівська історія? Поділись своїм досвідом, розкажи трохи, з чого все починалося і чому саме маркетинг та digital-маркетинг.
Справді, це, це дуже хороше питання і цікаве для мене, тому що а, е, прийшов я сюди приблизно в шістнадцять років, почав цікавитися якось діджиталом, і тоді я вже навчався в медичному коледжі, тобто з самого початку в мене була...
Ага, вже йшло, йшло не в ту сторону трохи, да?
Так, так, от, і всі дуже дивуються, коли дізнаються, що в мене є медична освіта.
Ага.
І я був там на другому курсі приблизно, медичний коледж, і а, в певний момент я зрозумів, що треба якось пробувати заробляти. От ти до цього приходиш, починаєш щось крутити, щось вивчати, і а, почав читати там різні статті, цікавитись, як можна заробляти там в інтернеті, бо я розумів, будь-яка медична освіта – це завжди складно.
Угу.
І тобто тобі складно поєднувати роботу, якщо тобі кудись треба там іти.
Угу.
І, відповідно, звернув увагу на інтернет, почав розбиратися і от е, прочитав, що є такий напрямок, там, як digital-маркетинг, різні інструменти, і можна налаштовувати рекламу і заробляти дуже-дуже багато грошей, мільйони, знаєш, ці всі історії, пройди курс, там, заробляй три тисячі доларів там, через місяць.
Угу.
Ну, тобто я, я також попав частково на цей крючок, зацікавився, але в мене були такі більш, більш прагматичні і реальні очікування. А мені сподобалось, я почав дивитися на різні інструменти і а, в першу чергу мені сподобалися соціальні мережі. Тобто мені здалося, це доволі просто, знаєш, це класична ілюзія, що ти просто робиш якісь публікації, викладаєш фоточки, пишеш тексти, і ніби і рекламні кабінети не здавалися тоді складними.
Угу.
На перший погляд все просто. Я зацікавився, почав це все вивчати, дивився там різні курси, статті, матеріали на Ютубі, і прийшов до того, що треба якось практикуватися, без цього нікуди. І мені пощастило, бо а, я люблю футбол, і в мене був знайомий, ми з ним познайомились на змаганнях, він відкрив свій спортивний магазин офлайн.
І я знав, що вони зараз починають будувати і онлайн напрямок. Я йому просто написав, кажу: "Артем, я там, мене звуть Віталій, так, ми там з тобою грали в футбол, і ось вмію робити це, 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 може, буду тобі якось е, корисним". І, як не дивно, він мені відписав, там, ми почали потім, потім з ним працювати. І це була от моя така перша робота. Я декілька годин на день займався там сайтом, соціальними мережами, трошечки запускав рекламу. І ось з цього воно все почалося. Далі я ще знайшов ще один проєкт. А, також там був part-time, це була така робота, знаєш, контент-менеджер, помічник маркетолога в певному сенсі.
Угу.
Uh-huh. Я вів, це була міська афіша, і основна ідея була в тому, щоб отримувати якомога більше органічного трафіку і, відповідно, монетизувати вже через підключення до Гугла. І ця афіша була присутня там в багатьох містах. Я от в своєму місті займався тим, що додавав, додавав туди різні події, додавав різні статті в блог, писав їх, і, відповідно, там уже якісь навички копірайтингу, розуміння S E O базове таке приходило. Запускав трошки вже таргетовану рекламу, працював, і ось так мене затягнуло, тому, в принципі, я там вже років сімнадцять-вісімнадцять знав, що от все, я хочу розвиватися чітко в цьому напрямку, і вже там ні про яку медицину точно мова не йшла. Але я довчився. Ну, ось так.
У тебе був переход з пі пі сі так більше на маркетинг, на широкий маркетинг. А чому? Ну, от, чому там в пі пі сі не сиділося, там, чому так вже десь, десь щось тиснуло?
Так.
Я про цей перехід розкажи.
Це, це також дуже класне питання. Тобто я спочатку зайшов, в принципі, з ес ем ем в певному сенсі. Я працював потім, коли я закінчив коледж, я переїхав уже в Київ. І перша моя робота на full-time була це ес ем ем-спеціаліст, але тут справа в тому, що основний фокус якраз був на таргетовану рекламу. Тобто це ес ем ем-спеціаліст, який там прям не, не окремо, знаєш, якось от в нашій компанії саме було, що ти займаєшся там частково контентом, але в більшості це була таргетована реклама. А мені було тісно, мені здавалося, що я ніби непогано вже вивчив рекламний кабінет, це дійсно серйозний великий проєкт, кожного дня ти там по вісім годин працюєш з ним, працюєш з рекламними кабінетами і цікавився, звичайно, хотілося розширювати якось свої компетенції, рости в ширину, і почав дуже багато вивчати Google Tag Manager, Google Ads, там брав якісь проекти на фрілансі, мені стало тісно, я зрозумів, що для того, щоб впливати на проект, ти маєш мати в своєму арсеналі якомога більший пул е, різних інструментів, ну і нормально з ними працювати. Відповідно, в моєму світі це наступний етап був пі пі сі-спеціаліст, перейти туди і вже замість одного там або півтора інструменту вміти працювати як мінімум класно е, з двома. А я пропрацював більше року в якості ес ем ем-спеціаліста, зрозумів, що час рухатись вперед.
Відправив резюме на, на одну з вакансій, і, і я розумів, до речі, вже на той момент, що мені хочеться саме в агенцію, бо перед цим ось ця робота моя в ес ем ем, вона була в in-house проєкті, тобто постійно один продукт, і також відчувається там, певно, вже якісь обмеження. Я чітко розумів, що я хочу опанувати пі пі сі інструментарій за допомогою абсолютно різних проєктів. І мене дуже сильно цікавив e-com. Тобто, коли я бачив ці різні оголошення, я не розумів, як воно працює, як його це все можна зв'язати.
Угу.
Ну, точніше, розумів там теоретично, але на практиці багато моментів не міг зробити. І, відповідно, розумів, що досягти цього можна в агенції, і мені всі казали, там, що куди ти йдеш, агенції, ти що, там буде стрес, там море клієнтів, це все складно, тяжко і так далі. Але, ну, мені настільки сильно хотілося з цим всім розібратися, взяти якомога більше різних проєктів, туди зануритись. І, відповідно, перейшов в агенцію, і тут я вже вперше, знаєш, відчув ось таку от можливість працювати активно пі пі сі-спеціалістом. В якості пі пі сі я був там рік, трошки більше, і потім мені запропонували.
Віталій, можна я тебе там переб'ю одним старим мемом? Це там на фоці дідусь і бабуся, і там і правда, що робота в агенції – це стрес? Ні, неправда, нам тридцять і тридцять один, там, і ми себе нормально почуваємо.
<laughs>
А розкажи про свій стрес від переходу агенції, чи був це дійсно стрес, чи все, все там окей, не так страшно, як розповідають.
Ти знаєш, у мене стресу не було, чесно кажучи. Може, класний колектив одразу попався, а може, я настільки вже морально до цього був готовий, знаєш, коли ти декілька місяців постійно думаєш, уявляєш цю картинку, і коли в тебе є бачення, що ти хочеш, то, в принципі, тебе ось цього стресу немає. Ти навпаки відчуваєш якесь таке душевне полегшення в певному сенсі, що ти ось цього хотів, ти його досягнув, от клас, тепер ти заряджений, в тебе дуже багато енергії, давай, роби класні проекти, створюй там, принось користь своїм клієнтам і, і своїй агенції. Тому в мене прям якогось стресу не було. Були певні складнощі в комунікації з клієнтами, бо їх багато, вони постійно задають питання. І ти знаєш, тут важко трошечки переналаштуватися, бо підприємці або там маркетологи, вони часто задають якісь такі технічні питання, які тобі здаються, здаються банальними, і цих питань дуже багато, але тим не менше твоя роль в тому числі на них відповідати. І тобі треба до цього звикнути, що це норма, тобі задають їх не через те, що тобі якось там не довіряють і так далі, а люди дійсно хочуть бути в тренді, розуміти, і їм цікаво.
Угу. Розбиратися. Угу.
Так.
Так, з цим зрозумів. В якому моменті у тебе сталася академія як студент? Ну, який, яка була біль, який запит, чому хотілося навчитися?
Це якраз етап роботи пі пі сі-спеціалістом. І я відчував, що знову ж таки нам треба підсилити роботу з Google Ads для наших, для наших клієнтів.
Угу.
Я почав дивитися там різні варіанти і ніде взагалі не знайшов будь-якої альтернативу курсу пі пі сі Pro від Івана Бурача.
Угу.
А пішов туди і максимально перезавантажив себе. Дуже багато речей, насправді, після того ми впровадили в наших проєктах, по-іншому подивилися на них. Це, напевно, один з найефективніших принципів курсів для мене був тоді.
Угу.
І Я пройшов цей курс, зрозумів, що академія клас, тут можна багато чому навчитися, і після цього почався, в принципі, у мене марафон, напевно, курсів від WebPromoExperts, бо я їх пройшов, якщо я не помиляюсь, чотири штуки. Так, це був, це був S E O Pro, чат-боти і, і e-mail маркетинг ще.
Круто.
І я просто вже прокачувався, прокачувався, постійно різні, різні напрямки підключав.
Я як пройшов цей shift зі студента на лектора, ну от зазвичай ти, коли приходиш до пі пі сі-спеціаліста і кажеш, давай ти проведеш лекцію, той перехрещується і каже, це да боженьки, да всі ж це знають, що, що мені розповідати.
<laughs>
А де у тебе з'явилася оця жага там ділитися знаннями, там що тебе мотивує саме в лекторській роботі, як цей shift відбувся?
А, ти знаєш, вперше, напевно, воно з'явилося ще під час, а, коли ти комунікуєш там з твоїми клієнтами і з колегами в агенції, часто вони задавали різні питання, і мене попросили в агенції провести там невеличкий такий тренінг, там на годинку, півтори лекцію про те, як це все працює. Бо, знову ж таки, ми активно співпрацювали, наприклад, з ес ем ем-спеціалістами, які вели клієнту контент, а моя задача була там підключити таргетовану рекламу, Google Ads, і багато речей треба було пояснити, як мінімум там для наших колег, як це все відбувається. І запропонували, я провів, мені дуже сильно сподобалось, я зрозумів, що це прикольно, насправді, зацікавився, і от в певний момент до мене вийшли на зв'язок представники WebPromoExperts. Спочатку це були запрошення на конференції, я, я не пам'ятаю, Digital Start Day, по-моєму, перша була, потім ще якась, і далі запропонували там стати куратором, провести лекції, і ось так воно якось усе і, і пішло.
Угу. Угу. Прийнято. А давай поговоримо трохи про оці, знаєш, переходи. А, у тебе, ну, був досвід в агенції, досвід на стороні клієнта. Ну, зараз ти такий комплексний Head of Digital Marketing. Як взагалі у тебе складається день, які обов'язки, які кей пі ай? Розкажи трохи про це.
Ранок в мене починається, ну, по-перше, це аналіз основних моїх показників за попередній день, або там якийсь проміжок часу.
Угу.
Тобто я там перші півгодинки, інколи година, аналізую, що у нас там за вчора не вийшло. Ну, в e-com це насправді простіше, ніж, умовно, там в бі ту бі це було б складно, бо цикл прийняття рішень і так далі.
Угу.
З точки зору e-com, ти якщо вчора якусь дію здійснив, то сьогодні ти вже можеш плюс-мінус там зрозуміти, як воно впливає. Ну, звичайно, якщо ми там не говоримо про S E O чи якісь більш такі стратегічні речі.
Угу.
Тому ранок – це аналіз, в першу чергу. Після цього починається там серія дзвінків. Я скажу одразу, я не, не прибічник там прям великої кількості дзвінків, не дуже їх люблю.
Угу.
Зазвичай у мене там один-три, я намагаюся не ставити собі більше, вони дуже, дуже ускладнюють життя.
Угу.
Якщо можна вирішити завдання без дзвінка, то намагаюся зробити. Але це серія декілька дзвіночків. А далі починається така операційна робота: проставити задачі, перевірити статуси, поспілкуватися там з підрядниками в чатах і так далі.
І вона також декілька годин займає, відповідно, це вже там ближче до кінця дня. Я починаю, коли ти такий вже більш втомлений, складно якось тобі мислити, починаю щось трошки креативити і думати більше в стратегічні речі. Тобто можу там почитати якісь статті, виділити собі годинку-півтори, почитати статті, передивитися якісь ще додаткові цікаві відео, там записи різних, якщо якісь конференції хтось скидає, або просто хтось хороші цікаві матеріали. Ну і загалом подивитися також конкурентів, в тому числі, бо дуже багато ідей звідти. І не тільки насправді в нашій ніші, тобто загалом подивитися, що відбувається навколо, зібрати для себе якісь речі, нотатки, які потім ти на наступний день можеш розкласти на, на задачу вже безпосередньо. Приблизно так.
Прийнято. А з якими взагалі складнощами стикаються, ну, зараз там Head of Digital в роботі, там, ну, що важко саме для тебе, тому що, ну, зі сторони воно ж, знаєш, завжди ж здається, що там світ з рожевими єдиноріжками, що там все, все легко і все прекрасно, але, ну, завжди ж є питання, і завжди є рутина, і завжди є больові точки. Ну, що найскладніше тобі в діджитальній роботі, в твоїй професії?
Ти знаєш, напевно, певний період з того, що я можу так виділити, це побудувати навколо себе мережу класних, корисних і відповідальних людей, які можуть тобі закрити будь-яку задачу. Тобто, коли ти працюєш з комплексним діджиталом, в тебе є пул інструментів, і кожен з них тобі треба тим чи іншим чином там закривати. Чи це буде in-house людина, чи це аутсорс, чи це ти якогось там фрілансера ще підключиш і так далі. І от коли я там починав активно цю всю мережу будувати, то шукав різних підрядників, людей, які мені можуть це все зробити. Там десь неуспішно, знаєш, там попрацювали місяць, зрозуміло, не сходимося, не так мислимо і так далі. І от оцей от шлях, напевно, зібрати, і, і це навіть це основний висновок у мене минулого року з точки зору професійної роботи, що в тебе завжди має бути наповнена твоя професійна контактна книга і фіксувати, що оця людина може бути корисна в цьому, і збирати ці контакти, щоб коли у тебе виникає якась задача, ти міг а, цю людину, власне, якось підключити, змотивувати і побудувати разом щось прикольне. Тому, мені здається, це от основне, як мінімум, на моєму етапі. Зараз і...
Я тебе та- та- також переб'ю там маленьким жартом. Це значить, що твої Telegram Stories виглядають як Ігор S E O, там а Марина налаштування G чотири. Як, якось так у тебе люди в телефонній книзі підписані, чи як?
Ти, ти знаєш, я в основному збираю їх в блокноті десь, от прям в паперовому, так, або, наприклад, ще...
У тебе ж Telegram, Telegram Stories з uh, такими підписами у тебе немає, да?
Ні, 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 ще, ще немає. Так, або там, наприклад, банально створюю якусь собі ще Google таблицю також, і, і там собі дублюю, і вони в мене зберігаються. Тому, напевно, це от основне, коли ти побудував, дійсно, зібрав навколо себе контакти, то ти починаєш, в тебе з'являється якась впевненість, що ти будь-яку задачу можеш виконати, і в тебе є люди, які тебе не підведуть. І це важливо зробити.
Прийнято. А якщо ми говоримо про Orner, нам поділись, чим займається компанія, ну от ваш досвід е, про благодійність також цікавий, ну, а чи варто про неї говорити відкрито, що ви робили, як ви робили, розкажи про це.
Загалом у нас позиціонування Orner – це магазин креативних подарунків та товарів для дому. У нас широкий асортимент, він змінюється, ми експериментуємо, запускаємо різні категорії. Якщо людям щось подобається, то ми, відповідно, далі його якось масштабуємо а, і так далі. Щодо а, благодійності, у нас було декілька проєктів а, таких масштабних. Наприклад, ми запустили пазл наш з Ясно а, про те, як українці пережили ось цей от період такого напівблекауту, знаєш, оці от зимні наші тяжкі місяці для всієї України, і дуже багато там різних цитат, ситуацій, вони всі відображені в пазлі. Ми зробили цю ініціативу разом з ними, запустили цей пазл і разом змогли зібрати більше мільйона гривень на зараз, які потім відправили на підтримку наших Збройних сил. І от буквально на днях ми запустили ще пазл з «Повернись живим». Також він загалом такий про те, як українці З С У підтримують. Також там прикольні різні фрази, цитати, моменти, які викликають певну емоцію. І так само зараз намагаємось зібрати якомога більше коштів, щоб підтримати українських воїнів. А, так.
Ну, це гарний план. Колеги, я нагадую, що ми також підтримуємо З С У, ну, в принципі, там вся конференція вона відбувається, тому що а, Збройні Сили України боронять нас наразі а, і день, і ніч, тому кожен, хто отримав там хоча б якусь а, маленьку дозу користі сьогоднішньої онлайн-конференції, не полінуйтеся, там задонатьте чашечку кави чи трохи більше на будь-який з фондів, яким ви довіряєте. Ми особисто донатимо фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд Юнайтед двадцять чотири, але це може бути і будь-який підрозділ чи ваш знайомий, якого ви, ви підтримуєте. Важливо пам'ятати, що війна триває і донати ваші максимально потрібні. А, Віталій, скажи, будь ласка, от у нас є філософське завжди питання про книги, там чи взагалі книги а, актуальні? Ну, от у мене стандартний стьоб, з яким мене підкалюють, коли чують, що книжка називається «Актуальний інтернет-маркетинг», що вона мала перестати бути актуальною на момент публікації. Які книжки ти рекомендуєш маркетологам, а, які а, ресурси можливо почитати і так далі? От звідки черпати знання?
Ти знаєш, я пробував читати різні там маркетингові книжки, класичну літературу, Котлера і так далі, але от з того, що я хочу там виділити, напевно, поділитися від себе, найбільше користі з точки зору розуміння того, як працює бізнес і маркетинг, мені приносили скоріше різні там бізнес-романи, бізнес-загальна література, а не конкретно предметна, яка стосується маркетингу. Це в моєму випадку.
Угу.
Я точно можу виділити «Атлант розправив плечі», яку я прочитав, там мені років було вісімнадцять-дев'ятнадцять, і це прям максимально змінює твій світогляд, у тебе з'являється розуміння, наскільки важливий бізнес, і, відповідно, ти приходиш до висновку, що А в бізнесі є маркетинг, так, і бізнес потрібен всім людям, бо це величезна цінність і величезний ланцюжок, який там тягне одне за іншим.
Угу. Угу.
І якщо ти будуєш класний маркетинг, ти можеш бути частиною великого бізнесу, який робить життя людей кращим.
Угу.
Ось так. І ти починаєш дивитися дійсно на бізнес, на, як на цінність, так, як те, що змінює, в принципі, все, все, що стосується людей. Оце, напевно, з того, з основного, що я точно можу порекомендувати. Там декілька книжок, читати, напевно, треба інколи довго, але воно дуже сильно захоплює. Бувало, що там по декілька годин я просто сідав.
А поділ-, поділись списком, ну, тому що плюс один за Атланта, там Атланта я періодично перечитую, переслуховую. Це однозначно книжка, яка міняє сприйняття.
Так, ще раз, Антон, питання пропустив саме.
А які ще є книжки, які порекомендуєш з бізнес-романтики, як ти їх назвав?
Е, з останнього я прочитав «Джерело», роман, так само мені подобається Рейд.
Угу.
І там, правда, не стільки прив'язка прям до конкретних бізнес-речей, але вона, в принципі, показує те, як людина, у якої є певні цінності і класні навички, як вона може впливати так само на, на твоє місто, на твою країну і створювати якісь отакі от а, великі речі. Напевно, це також одна з, з основних. Все, що стосується Реї, читайте, і, і це круто.
Прийнято. А розкажи про твою команду, Warner, як вона виглядає, а, відповідно, як влаштована, які є ролі?
Так, у нас а, така система побудована. У нас є бренд-менеджер, який відповідає за класичну брендову історію, тобто комунікація, соціальні мережі, це а, окремий напрямок, і окремо ми виділяємо для себе все, що стосується діджиталу і перформанс-маркетингу, це безпосередньо там всі рекламні інструменти, S E O і, і так далі. У нас є in-house бренд-менеджер, ес ем ем-спеціаліст, я, є у мене маркетинг-менеджер, який займається там веденням рекламних кабінетів, впровадженням там різних змін на сайті. А у нас є на аутсорсі команда підтримки, яка займається безпосередньо сайтом, дуже багато всього робимо. І у нас насправді багато різних підрядників, людей, партнерів, яких ми дуже сильно поважаємо. Це, наприклад, ю ай ю екс агенція. Багато змін робимо, фактично кожних там три місяці ми робимо якісь зміни на сайті, там редизайн, чекаут, карта товару, намагаємось знаходити точки зростання. У нас є підрядники S E O, у нас є підрядники, які окремо займаються нам розробкою лендінгів під наші окремі задачі. А зараз у нас з'явилася людина, дівчинка, яка буде просувати нам TikTok, створювати прикольний контент. А, Працюємо ми з однією з агенцій по директ-маркетингу. Зараз поки тимчасово зробили паузу, бо не вистачає технічного ресурсу, але також багато сильно активно будуємо і цей напрямок, імейл-розсилки, тригерні, Viber і, і так далі. Тому ось приблизно це так виглядає. Тобто у нас така гібридна модель, в якій є частина людей, яка впроваджує зміни, там формує стратегію всередині команди, і дуже багато ресурсу ми залучаємо зовні, бо ми розуміємо, що багато експертизи, в принципі, її, її тяжко якось отримати, якщо людина працює тільки in-house в одному проєкті. Відповідно, тобі треба досвід там агенцій, у яких дуже багато проєктів і, і дуже широке мислення. Тому ось так. Антон?
Віталій, якщо питання там, ну, мабуть, такі вже фінальні, там останні, а скажи, будь ласка, що ти думаєш з приводу, ну, джунів? Там, ну, ми розуміємо, що там аудиторія сьогоднішньої нашої онлайн-конференції – це джуніор-спеціалісти. Таня, перший спікер, перша ж запитала там з приводу а, там вакансії, те, що є там middle, там і джунів не розглядаємо, Таня зразу ж всі ж накидали, а звідки цей досвід візьметься і так далі. Ну от до тебе приходить людина там, де ти відчуваєш, що там, в принципі, є, ну, десь плаває там по аналітиці, по Google Ads, там, а, по хардскілам. За якої умови ти все-таки візьмеш її на роботу? Ну, що важливіше, hard чи soft?
А я розкажу тут чудовий приклад, що в нашій команді зараз працює дівчинка, яка була моєю студенткою на курсі пі пі сі спеціаліста. Це, напевно, найкраща відповідь. Так.
А, ну, вона у нас багато тих таких людей працює, ти знаєш, так, там, передивляючись там історію людей, ну, у нас, в принципі, там ті, хто заходять в команду WebPromo, вони проходять як мінімум один-два курси, там здають всі базові сертифікації, але, ну, дуже багато людей, які прийшли в наші команди, вони прийшли через курси, там, з якимось часом, затримкою і так далі. Дякую за відповідь. Давай, мабуть, рекомендації, там, рекомендації собі там десять років назад, чи рекомендації тому початківцю, який тільки-тільки починає бігти в той digital-маркетинг, що потрібно врахувати, там, які моменти важливі і на які грабельки ти би рекомендував не наступати?
Перше, це берегти своє здоров'я. Це прям номер один, я думаю, бо а, коли я переїхав в Київ, знаєш, знову ж таки, сильно заряджений, ти дивишся там на колег, великий відділ маркетингу, який, зрозуміло, там, ти джун, вони набагато сильніші за тебе, ти хочеш якомога швидше підтягнути свої знання і починаєш дуже сильно багато працювати.
Угу.
У мене була ситуація, при якій я там марафон ще курсів почався, це, це ще було до WebPromoExperts, там коли я проходив різні курси в, в офлайні, і, відповідно, мій день виглядав таким чином, що ти на десять приходиш на роботу до дев'ятнадцяти нуль нуль, а після цього ще йдеш на курс і дві години там.
Угу.
І ось так там три-чотири рази в тиждень. І через півроку я зламався, довелося зробити одну неприємну операцію, так, і я зрозумів, що, напевно, треба в цю гру трошечки по-іншому грати. Тому, знаєте, напевно, основна порада, що Треба вчитися сто відсотків, розвиватися, але при цьому розуміти, що ця вся гра, вона більше в довгострокову. Якщо там гнатися за якимись локальними там знаннями, результатами, то можна потім випасти на декілька місяців, і результат буде, ну, не дуже, напевно, хороший.
Я, ну, в бага-, багатьох ем бі ей до тебе прийдуть і скажуть, що життя – це не спринт, а марафон, і там, в принципі, я з тобою повністю згоден і від цього нікуди не дінешся. А, Віталій, дякую тобі дуже, що поділився досвідом, цінно, максимально корисно. Дякую, що ти постійно це робиш як куратор курсу, ділишся студентами, розповідаєш, допомагаєш, підтримуєш. А, бажаю тобі гарного дня і залишаємося на зв'язку.
Дякую, гарного дня.